Зараз я коротко та зрозуміло розкажу вам про політичні партії Австрії. На політичному Олімпі є п'ять партій: три великих і дві малих. Політичні сили мають назву, скорочення абревіатури, спрямування та кольори. Буду знайомити з ними в порядку кількості набраних голосів на останніх виборах. Партія Свободи FPÖ, праві популісти, сині, жорстка міграційна політика, скепсис щодо ЄС, відновлення зв'язків з Росією та традиційні цінності. Народна партія ÖVP, консерватори, блакитні або чорні, економічна стабільність і мінімум радикальних змін, підтримка католицької церкви, активна участь в ЄС та національна безпека. Соціал-демократична партія SPÖ, соціалісти, червоні, соціальна справедливість, рівність всіх громадян, підтримка бідних, захист робітників та тиск на корпорації. Нова Австрія, Неос, ліберали, рожеві, економічні реформи, діджиталізація, розвиток освіти та зменшення бюрократії для бізнесу. Партія зелених, Грюне, зелений колір, захист екології, податки на забруднення атмосфери, гуманний підхід до мігрантів та зменшення соціальної нерівності. Ще є комуністична партія та навіть партія пива, але в парламент вони не пройшли. Поки жодна партія не має більшості голосів. Тому для управління країною їм треба створювати коаліцію, де має бути дві великі партії та опційно одна маленька. Розбирайтеся в політиці, знайте партії та голосуйте. Це важливо.